Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо говорити про добро. Доброта – це один із виявів людської душі. Адже тільки людина здатна мислити, мріяти. Адже тільки людина починається з добра до інших людей. Милосердя, доброта, благодійність завжди була традицією нашого народу. Діти, а як ви вважаєте, що означає бути добрим? Добро – це безкорислива допомога, за яку людина не чекає винагороди. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Скажи людині «Здрастуйте». Приготувалися? Лісовою стежкою ідуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко стукає дятел, та лісовий струмочок дзюрчить у лісовій гущі. Аж тут син побачив, назустріч їм іде бабуся з ціпком. «Тато, куди вона йде?» – питає син. «Зустрічати або проводжати», – каже батько і усміхається. Ось як ми зустрінемось з нею, ти скажи їй одне однісіньке слово «Здрастуйте». Навіщо ж їй казати це слово? Дивується син. Вона ж зовсім нам не знайома. А ось зустрінемось, скажемо їй це слово, тоді і побачиш навіщо. Побачиш, що станеться. Ось і бабуся. «Здрастуйте», каже син. «Здрастуйте», каже батько. «Здрастуйте», каже бабуся і усміхається. І хлопчик тоді здивувався. Усе довкола змінилося. Сонце засяяло яскравіше. Верховіттям дерев пробіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло. В кущах заспівали пташки. Раніше їх не чути було. На душі у хлопчика легко-легко стало. Чому це воно так? Питається син. Бо ми сказали людині «Здрастуйте». Діти, кого зустріли батько і син?
Батько і син зустріли бабусю. Що вони сказали бабусі? Вони бабусі сказали "Здрастуйте". А що відповіла їм бабуся? Вона посміхнулася і сказала "Здрастуйте". Діти, який висновок зробите ви? Потрібно людям посміхатися, бажати гарного дня, вітатися, дарити добро. Кажемо більше добрих слів знайомим, друзям. Нехай комусь тепліше стане від зливи наших почуттів.